Сьогодні ми створимо діалог комп'ютера і користувача. Перший рядок. Ми створили перемінну name. Одразу просимо користувача ввести, як його звуть, за допомогою функції input. Коли ми натискаємо Run, нам виводить на екран "Вітаю, як тебе звуть?" І миготить курсор, тобто ми маємо ввести ім'я. Натискаємо Enter. І одразу працює другий рядок. Приємно познайомитись плюс name, тобто до рядка. Нагадую, у нас є тип даних рядок, строка. Коли користувач ввів своє ім'я, воно зберіглось у змінній name, зберіглось у вигляді рядка. Тому, коли ми використовуємо print, нам на екран виводиться "Приємно познайомитись" і плюс name. Зверніть увагу, лапки плюс name. Але замість name нам виводить те ім'я, яке було збережено у змінній. Після цього у нас відбувається підрахунок. Ми створили змінну age, вік. Одразу перетворюємо його в int, тобто ціле число. І просимо користувача за допомогою функції input ввести, скільки йому років. Ми вводимо вік, натискаємо Enter. Ці дані, тобто 12, зберігаються у перемінній age, потім ця перемінна перетворюється у ціле число. Далі створюємо перемінну a, перетворюємо одразу цю перемінну в рядок, щоб потім легко було вивести її на екран. І робимо підрахунок вік додати 1. Тобто, якщо ми ввели число 12, воно зберігається у перемінній age, ось воно. Ми до 12 додаємо 1. Отримаємо число 13. Це число 13 перетворюється в рядок. Навіщо нам це потрібно? Навіщо ми дійсне число перетворюємо в рядок? Щоб наступна команда нашої програми print вивела на екран рядок "А я думав тобі" і додало до цього тексту текст, який ми створили за допомогою четвертого рядочка. Тобто ми перетворили наш вік на текст, тобто на рядок, і додали текст до тексту. "А я думав тобі 13". Де ми взяли 13? Користувач ввів 12. Для того, щоб порахувати 12 додати 1, ми спершу перетворюємо число 12 в дійсне число. Коли це дійсне число, ми до дійсного числа можемо додати 1, і це тепер число. Але ми не можемо додати число до рядка. Тому ми знов перетворюємо наше число у рядок і вже в цьому наступному рядку до рядка додаємо рядок.
Далі ми створюємо змінну клас. Ми хочемо запитати у користувача, в якому класі він навчається. Отже, input дасть змогу користувачу ввести відповідь на запитання, в якому класі він навчається. І одразу перетворить число, яке введе користувач, у ціле число. Тобто я введу, що навчаюсь у п'ятому класі. Натискаю Enter. Що відбувається далі? Ми створили змінну b. У цій змінні ми хочемо порахувати, наприклад, у який клас ми перейдемо наступного року. Якщо ми навчаємось у п'ятому класі, то наступного року ми будемо навчатись у шостому класі. Для цього нам треба до п'ятого класу додати ще один рік. Нагадую, що ми можемо додавати лише числа до чисел, тобто саме тому ми перетворили дані у int, тобто у число ціле. Тепер ми можемо до класу додати 1. Нагадую, у класі у нас зберігається дані 5, те, що ввів користувач. Додали до 5 1, отримали 6 і перетворюємо це 6 на рядок. Навіщо перетворюємо на рядок? Тому що наступною командою ми виводимо на екран «Вітаю, скоро ти перейдеш до Б класу». Тобто до якого класу? До шостого класу. Ми не можемо додавати до рядка нічого, окрім іншого рядка. Якби ми не перетворили наші дані на рядок, це було б дійсне число int, і нам би видало помилку. Тобто, щоб порахувати, ми використовуємо клас int числа. А щоб виводити на екран саме текст рядок, ми використовуємо string, тобто рядок.